Так, все. О, запотів. А чого ти запотів, а? Тобі що, жарко? Капець, погодка. Що ти тут ореш? Чого ти кричиш тут на всю вулицю, а? Ти мене розбудив. Ну, дурбецело. Так, так, так. Щас ми. Опа. Заправимося, поїдемо. Того, що там у нас уже все. Хрестики-нолики, блін. О. Опа. Всім привіт. Ну, що я хочу сказати. Роботящі люди кожен день одягають практично одну й ту саму одежу, тому що вона робоча. І виглядить це отак. <laughs> Вчора приїхав від теля з бази, гранулірував корм. Та запустилися, слава Богу, і зараз їдемо. Приїхав Марина раз, зразу одежу, чик-чик, каже, все, давай стирати. Ні-ні, кажу, не треба стирати. Толку, якщо я кажу, завтра з утра опять буду такий самий. Ну, в общем, абсолютно не побачив різниці. Думаю, кажу, завтра поїду. Щас в мене там люди вже записалися на грануляцію, ждали в очереді. Це якась, короче, задниця. Дуже спішили ми по берегу все зробити. Не виспався, вчора рано-рано встав. В общем, якась така ця. Так, що в нас у м'ясові, в салові двадцять градусів красоти. Оп, двадцять градусів красоти, підкоптили, нормально. Ну, красотенько виходить. Копчене сальце. Ну, це перша партія. Буде, я думаю, таких партій чотири. Тому що я <clears throat> рішив отак загрузки робити. Це десять кілограм. десять-дванадцять кілограм загрузки йде в оди-, за один раз у капті. Так, все, ладно, будемо їхати. Що, ти готовий? Так, це що? Опа, ну. Так, що в нас тут? Вроді би все по ділу. Відставив гранулятор учора. Він чітко прям стає під е, кормозмішувач, і з кормозмішувача чітко йде подача. Ну, рішив, що Пуста трата електроенергії. Чого? Того, що роб-, ну, краще робити все циклічно, так і дешевше виходить. І, в принципі, ну, не знаю, ну, як на мене, вигодніше. Поняли? Учора я робив по-другому, тобто передробили ми, засипаємо це все діло у кормозмішувач збоку. Отут в кормозмішувачі остається два з половиною відра. Тобто це отут, яке ко-, корм, який не, ну, поняли, не домішує, який у шнекові. Ну, по шнекові отак постукав, раз, і воно просипається, від ціля абсолютно все нормально вибирається. Він вимішаний корм, і, в принципі, то есть ми його тоді про-, е, відром засипали, загранулірували. На сьогоднішньому етапі, зараз я хочу це додому гранулірую бройлерам. Учора половинку заділав. І сьогодні, виходить, теж, ну, чотири мішка вчора, чотири мішка сьогодні. Зараз усе діло це зробимо. І будемо приступати далі до роботи. Так, це шкаф дивилися, зараз пізніше трошки переробимо, е, підключення. Мале підключення від ціля, від пакетників знімемо, поставимо туди нагору. Отам он, отуда, он, виходи спеціальні є під автомати. А сюди будемо підключати Grand триста і дробілку на двадцять два кіловата. Ну, коротше, сьогодні у нас по ідеї, я думаю, що все должно получитися. До кума не можу набрати. Треба токарні його послуги. Так, гранулятор працює, зараз видає п'ятнадцять ампер. На двигуні теж написано п'ятнадцять ампер. Тож, в принципі, працює в нормі, в легкій своїй такій формі, тобто без нагрузки. Нагрузку дуже й не даю, так що працює непогано. Ремні комплектуючі я доповнительні ще одні купив. Новенькі лежать, того що, думаю, вже все-таки як не як, а промисел трошки більше, і вже і люди сьогодні записані. Зараз собі гранулірую, і пішла очередь грануляції далі. На даному етапі, я думаю, що усе, що до п'ятисот кілограмів грануляції, буде триста гривнів за сто кілограмів, тобто три гривні кілограм. Від п'ятисот кілограм буде по два п'ятдесят. Так що будемо отак якось крутити, вертіти. Посчитав я, в принципі, вообще все по три гривні зараз виходить. Е, менше немає даже, нема даже суті опустити, того що я вже казав, і електроенергія, і оренда приміщення, е, робить свої справи. Ну нічого, сюди ось хочу заказати такий класний, е, ну, поняли, банер. Е, грануляція комбікорму, подрібнювання, вимішування, змішування. Тобто можуть люди приїхати, просто подрібнити собі на дерть і забрати. Це буде там коштувати там п'ятдесят копійок, да, за кілограм, наприклад. Е, якщо це, наприклад, вимішати, передробити і вимішати до однорідної консистенції, зробити типа, е, сипучку, ну, однорідної маси, е, то є повнораціонний корм, то це там буде одна гривня коштувати. І ми оце все діло тут напишемо. Е, в дядь Вови, <clears throat> у цього чоловіка, в якого я Взяв в оренду приміщення, в нього С Т О, доволі непогано, там багатенько приїжджають людей. І будуть дивитися, орієнтуватися на банер. І я думаю, що номер телефона запишемо, буде діло. Так, ну а на даному етапі я зараз хочу закінчити вже роботу грануляції. Зараз виключаємо. І треба набрати якось до кума, а він трубки не бере. Зняли ми шків із е, двигуна на сорок п'ять кіловат, той, що стоїть там. Ми двигун знімемо на запас, хай буде на всякий випадок, чим чорт не жартує. А двадцять два кіловати, ось стоїть моторчик, жде свого моменту. Е, та я вам його показував. Він, виходить, в чому суть, що у нього діаметр вала трошечки менший, ніж на сорок п'ятому. І тепер ось сюди під оцей шків треба виточити тут втулку якусь таку інтересну, щоб, наприклад, може шпонку більшу сюди поставити. Ну а центровка сама по собі нашого шківа була чітко по, е, по цьому, по валові е, самого двигуна. Коротше, трошечки проблематично, ну нічого, буде діло. Так, сьогодні хочу пізніше тоді, як підключимо, Стас поїхав кабель купляти, ще один двадцять метрів візьме кабеля. Учора ми завели від сіля ось де. Ну, чисто на доброму слові. Тобто, е, дядь Вова мені довіряє. Кабель ось отакий, купив я, дебелий, він, я навіть не знаю, та кіловат п'ятдесят, мабуть, видерже без, без проблем. Тут лінія на п'ятдесят кіловат. Е, в шкаф це все діло завели. Тобто, е, і по такий самий кабель Стас поїхав, зараз візьме двадцять метрів. Будемо пропускати його по стіні. Підключимо Grand триста. На Grand триста я сьогодні поставлю матрицю троєчку. Є, ось вона у мене, там і пілетні дві матриці лежить, а ось троєчка, четверочка у мене вдома стоїть. Тобто у, по грануляції є шістерка, яка на даний момент стоїть в самому грануляторі, новенька, взагалі не цей. Потім тройка, це буде основна, це буде основна, яку я сьогодні притру, поставимо. І я думаю, що якщо все нормально, у мене телефон взагалі ж виходить зі строя. Батарея держить буквально пару годин і заново треба е, заряджати, то хто до мене не додзвонюється, це проблема телефона. Ну, в общем, якщо все чики-пуки, я оцю матрицю притираю і вже можна буде запускати на великі об'єми, можна запускати буде Grand триста. І так, ну що, зняли ми сорок п'ятий двигатель, все чики-піки. Коротше, та я вже, мабуть, показував, сюди шків так і не виточили. Ну, хоча б приміряли, мать його так. Там усе розібрали, зараз Ігорюня тута, Станіслав тута. Е, привезли п'ятсот кілограмів корму. Ну, п'ятсот кілограм це, дивлюся по кормозмішувачу, ось. Кормозмішувач зараз запущений, п'ятсот кілограмів працює. Він зараз вимішає буквально десять-двадцять хвилин. Вимішається сам комбікорм. Засипаємо поки що сюди. О.
Вимішує. Періодично пальцями туди не лізем. Ну, є отака приспособа, каністрочка. І підпихаємо його туди. Все. Ну, то норма, то норма. Я там читав і дивився, то норма, коли отак виглядає трохи комбікорм. Ну і почали притирати Grand триста, троєчка. Отак от все виходить, тільки-тільки запустили, притирка тільки почала йти. Потихеньку зараз заділаємо ді вещі. О, буде діло, хай гранулірує. Місе, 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 ну нічого. З ним трошечки, звісно, не так, як з усіма, знаєте, по-інтересному треба було це все діло зробити. Ну, в принципі, вийшло. Зараз будемо далі гранулірувати. Не знаю, якщо притримо Grand триста, то будемо зараз троєчку на ньому робити. Якщо не притримо, то тоді Г К М двісті запустимо, на ньому будемо сандалити. Ну, в общем, цей безотказний вже працює, в принципі, нормас. Ну, робота Grand триста отак от. Все, потихеньку хай працює. І одне, друге, і третє робить. По амперажу у нас дев'ятнадцять і п'ять. Ну, нормально. Все, працюємо. Притираємо потихеньку. Показую, що люди працюють. Люди працюють, притирають, гранулірують, уже вимішали. Вимішується хорошо.
Однорідна класна консистенція. Що в тебе тут сипе? Ну, потихеньку, не спіша, да? Велосипедик працює. Тепер тут двохсотий у нас був такий, знаєте, чіткий парень. А тепер двохсотий велосипед. По крайній мірі, да, да, наприклад, від Grand триста. Оп. Капець, сипе добре. Уже лучше. Ну, притираємо далі потихеньку. Ну що, виснажені, голодні. <laughs> Ну, з грошима в кармані. Їдемо додому. Все, хлопцям величезне спасибо. Помощникам. Стас завтра поїде, буде робити дробілку, варитиме там. Коротше, є ідея переварити, щоб зажими хороші були. І вже по максимуму вижимати із приміщення, щоб можна було вже і дробити набагато швидше і більше по кількості, ну і гранулірувати. Стара притирка для трьохсотого гранулятора вроді би і пішло, ну погано дуже притерлося. Тож завтра, а може й не завтра, подивимося, бо в мене вдома трохи тепер дірок з бройлерами і зі свинями, треба там тро- трошки теж так попрацювати. Завтра, мабуть, Стас сам туди поїде, може Ігорюня поїде теж допомагати, бо там іще, возможно, накльовується людина, якій треба награнулі... награнулірувати. Ну, в принципі, все. А я потім уже частково по свободі домашньої роботи буду далі притирати трьохсотий гранулятор. Ну все, коротше, їдемо додому потихеньку. Всім дякую за перегляд, миру, здоров'я, добра. Давайте, пока-пока.